Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Чи правий Трамп, коли каже, що Путін, очевидно, не правий, що санкції не болісні, мовляв, для Росії? А Трамп думає, як і ми, як і купа аналітиків, з якими я спілкуюсь, що ні, навпаки, да, не завтра, але і вже не через сто років.
Ну, в даному випадку, якщо ви помітили, за останні чотири роки пропаганда Москви, до якої належить і очільник Кремля, вони все постійно говорять, що будь-які санкції, які б вони не вводилися проти них, вони жодним чином на них не впливають. Але їх економіка доводить зовсім інше, вона щороку вона показує все гірше і гірше показники. Те, що зараз зробив Дональд Трамп, це досить потужний, досить вагомий удар по російському бюджету, бо потрібно розуміти одну просту річ. Лукойл і Роснафта, вони видобувають половину нафти в Росії і експортують, відповідно, половину з експорту Російської імперії. Тобто будь-які проблеми, пов'язані з експортом і видобутком цих компаній, фактично впливає на російський бюджет. Але тут потрібно розуміти одну просту річ. Чи потрібно вже завтра чекати, що російський бюджет обвалиться, або російський експорт обвалиться? Ні. Він стане профіцит трошки менше, а він не обвалиться. Чи стане складніше Роснафті і Лукойлу продавати нафту або постачати нафту до Індії, до Китаю?
Угу.
Так, буде складніше. Але чи вони припинять туди постачати? Ні, вони туди не припинять постачати, бо потрібно розуміти, що якщо ми візьмемо той же Китай, то Китай станом на сьогодні зацікавлений в продовженні цієї війни. В тому числі тому, що він отримує дешеву російську нафту, за рахунок якої може боротися з штатом Європи по всьому світові на економічних ринках. І він буде підживлювати Москву до останнього, щоб ця війна продовжувалася. Індія в даному випадку, на превеликий жаль, вона є конкурентом Китаю, і вона буде вимушена так само е- купувати через різні е- сірі компанії, через різні контрабандні схеми купувати цю нафту в якійсь там відповідно кількості. І відповідно цим самим підживлювати російський бюджет. Є лише один варіант, який може повністю припинити співпрацю, але дуже або дуже сильно припинити співпрацю Індії, Китаю з Москвою. Це фізичне припинення транзиту російської нафти до цих країн і взагалі до Азії. Лише цей варіант фактично може обвалити повністю російський бюджет.
Пане Олеже, але Дональд Трамп каже, як завжди, в мене хороші відносини з Сі Цзіньпіном. Я думаю, зустріч тридцятого жовтня буде відмінною, і він там говоритиме якраз таки про імпорт російської нафти до Китаю, закупівлю. Але я теж певна, що, ну, відірвати їх один від одного зараз неможливо, напевно, що. Втім, Трамп налаштований оптимістично. Може, він якісь має козирі, щоб розіграти цю карту Китаю інакше?
Це Дональд Трамп, ми вже з вами вже скільки рік з ним під час другого терміну, скоро вже рік. І можемо підмітити про те, що завжди перед всіма переговорами Дональд Трамп налаштований оптимістично.
Ну, так.
Це, я так розумію, його бізнес-стратегія, яку він протягнув через все своє життя і змінювати її не буде. І навіть після цих перемовин, які вдалися по факту, як ми знаємо зараз з публічних доповідей або публікацій, були невдалими, навіть після них він казав, що це були дуже-дуже успішні перемовини, і інших в нього взагалі не може бути. Тому давайте до цих е, запевнянь ставитися досить скептично. Я, як і ви, нічого не очікую від цих перемовин між Китаєм і е, Сполученими Штатами. В першу чергу, тому що до цього часу, на превеликий жаль, е, ідеологічне крило, ідеологічне ядро, яке знаходиться коло Дональда Трампа, це там Колбі, Міллер і інші, вони до цього часу не зрозуміли, що їм потрібно готуватися до війни не в Тихому океані. В Тихому океані війни з Китаєм у них не буде.
Угу.
Зараз вже фактично відбувається гібридна війна між Китаєм і Сполученими Штатами в Європі. В першу чергу Європі.
Да.
І відповідно будь-які, як я зазначив раніше, Китай не зацікавлений припиненням цієї війни. Фактично вони бачать Москву як такого собі цербера, за рахунок якого вони можуть відрізати куски або шматки європейського економічного ринку на влас, на власну користь і витискати Сполучені Штати з такого великого і дуже е, товстого, економічно багатого е, європейського економічного ринку в даному випадку. І фактично будь-які пропозиції від Трампа зупинитися на цій стратегії, вони будуть абсолютно недієві. В першу чергу, тому що китайська економіка і взагалі сучасний китайський режим, він побудований таким чином, як, до речі, і московський, що вони не можуть собі дозволити не розширяти. Як тільки Китай зупиняється в розширенні своєї економіки і впливу на зовнішні ринки, він починає колапсувати і в нього починаються внутрішні проблеми. І тому він вимушений йти на цьому шляху і вимушений фактично е- стикатися з американськими інтересами, що може призвести до великої, вже призвело, фактично вже призвело до великої гібридної війни між цими великими країнами.
Пане Олеже, ну, наприклад, Тарас Загородній політехнолог, з яким я часто спілкуюся, якого ви теж, певно, добре знаєте, каже, що взагалі він не виключає ніколи, що пряме протистояння США і Китаю, воно неминуче. Зараз йдеться не тільки про торгівлю і гібридну отаку е, конфронтацію.
Я дуже сумніваюся в цьому, бо для цього немає, як би вам сказати, це немає площини, де вони можуть мати пряме воєнне зіткнення. Я не розглядаю, на відміну від багатьох експертів, не, я не розглядаю Тайвань як можливий майданчик для цього.
Ага.
Скоріш за все, Китай буде займати стратегію потрохи економічної жерти, поступово ізоляціонуючи його від інших його сусідів, інших його партнерів. Ну так, ну щось схоже, до речі, на те, що відбувалося на, наприкінці двадцятого сторіччя з Гонконгом. Така сама стратегія. Китай дуже схильний до цього і навряд чи він буде приймати інші стратегії або інші доктрини. Стосовно воєнних дій в Тихому океані, ну, він настільки великий і настільки відсутні фактично спроможність Сполучених Штатів вести проти Китаю там війну в Тихому океані, з урахуванням навіть воєнної бази на Філіппінах, що навряд чи це відбудеться в такому вигляді. Це ж таки той Китай, який був під час Другої світової війни, то, то був зовсім інший Китай і до Другої світової війни. Зараз ми маємо абсолютно в якому сенсі лідера, технологічного лідера світу. Те, що виробляє зараз Китай, навіть в Штатах не дуже часто можна помітити. Е, якщо інших е, майданчиків або плацдармів для бою, це Африка, це Європа, і в даному випадку, як це було під час холодної війни, це може бути проксі-війни за рахунок підтримки тих чи інших режимів, або гібридні війни, як зараз відбувається так, поєднання гібридної війни з проксі-режимом, як відбувається зараз в Європі, коли з одного боку Москва виступає таким собі сервером, виступає таким собі проксі, за яким стоїть Китай, з іншого боку, це поки що в Європі, в Європейському Союзі це не гаряча війна, це більше гібридна. Але цілком можливо, що найближчим часом вона може перерости в гарячу війну, але знову ж це буде через проксі, через Москву.
Пане Олеже, не маєте говорили із Володимиром Огризком, з яким я теж постійно спілкуюся, дипломатом, міністром закордонних справ у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках і керівником Центру досліджень, як ми з ним кажемо, поки що і вже ненадовго існуючої Росії, з Павлом Новіковим, колегою з New Voice, якого, до якого ви теж на ефірах буваєте, те спілкувались буквально кілька хвилин тому. І ми дійшли висновку, що Росія насправді, вона за бортом того, як зараз геополітичні великі гравці без пафосу США, Європа з Україною, Китай, вони вирішують, як буде виглядати диспозиція сил без Кремля. Як би там не намагався Путін виходити, казати, я не боюся санкцій. Кого він там зараз свого Дмитрієва не відправляв до Штатів, не благав Трампа, позвони мені, позвони. Уже все. Тобто Росію використовують. І то, поки вона вигідна отак ресурсно, поки вигідна як проксі, але насправді вона не за столом. А ми знаємо прекрасно, що якщо ти не за столом, чого боялись раніше і ми, але так більше не є, то ти в меню, тебе жируть і все, і не поперхнуться.
Пані Ірино, ну давайте перш розкажемо про те, що всі намагаються використати всіх. Великі використовуються, великі, маленькі, великі.
Таке життя.
Таке життя.
Ну, так.
До цього потрібно ставитися досить цинічно і в якомусь сенсі егоїстично. Так само, як і ми маємо використовувати всіх навколо себе. Ну, якщо чесно говорити. Е, якщо ми говоримо про стосовно Москви, у нас є, розумієте, е, у наших деяких експертів і на Заході, в першу чергу це там французи, німці, у них присутня таке от е, недооцінка Москви. В якому сенсі? Вони її постійно вважають, що вона виснажена, вона не може справитися з Україною, навіть з Україною не може справитися, відповідно, в неї немає сили. Це недооцінка. Незважаючи на четвертий рік війни, все ж таки у Москви є ресурс для того, щоб і воювати, і є ресурс для того, щоб тиснути на Європу. Більше того, як би ми не відносилися до того, що Росія є таким васалом Китая, так само, як є і васал, наприклад, Північна Корея, але це впливові васали. І через них, через комунікацію між Пекіном, Пхеньяном і Москва вибудовується оця нова а, вісь зла, яка буде просувати свої інтереси і е, інтереси авторитарних країн, і інтереси впливу взагалі на будь-які регіони світу. І без Москви, без Москви сила Китаю і вплив Китаю вже зовсім інший. Тому так само, як Китай там протягом п'ятдесяти років підтримував Північну Корею, так само він буде і підтримувати Москву. І не потрібно недооцінювати. По-перше, є ядерна зброя, яка ще є, має якусь вагу. По-друге, є нафта і сировина, яка використовується Москвою у своїх колоніях. Ну, та ж Башкортостан, Татарстан, фактично це всі колонії. Ханти-Мансійський автономний округ – це колонії. І фактично Китай через Москву має можливість користуватися їх сировиною, користуватися фактично задарма. І в даному випадку, знову ж, Пекін зацікавлений збереження е, Москви в тому вигляді, як вона є. Він зацікавлений збереженні війни в тому вигляді, як вона є. І більше того, він зацікавлений в тому, щоб ця, цей пес, ця собака отримала якусь там кістку, якусь винагороду за свої заслуги. Ну так побудований світ. На жаль, на превеликий. І ми повинні це усвідомлювати і розуміти, з чим ми маємо справу.
Пане Олеже, а оце ж Дмитрієв в Штатах, який вже заговорив про припинення вогню по лінії розмежування. Ми помітили з Павлом Новіковим, про якого я згадала. Раніше ж Росія відкидала і казала, неприємлемо. У нас, поки ми не реалізуємо все це СВО, Лавров казав буквально останні тижні весь час, і Рубіо, очевидно, те саме втюхував у вуха, неприємлемо все. А тепер уже що приємлемо, що це за зміна позиції раз? І чи правильно я розумію, що Дмитрієву якби ем, уже нема що запропонувати Штатам? Чи є, чи якісь там проекти в Арктиці, чи тунель кохання Путін-Трамп?
Ну, пані Ірина, ми ж з вами це бачили не перший раз. Нагадаю, на що почався Анкоридж. Так само це нібито в Москві є якийсь компромісний план, і нібито вони готові завершити війну. Це ж вже все було. Ми фактично, починаючи з весни цього року, ходимо по колу. Нібито Москва готова запропонувати якісь там додаткові пропозиції по зміну. З, по змінам відбувається зустріч, і нічого не відбувається. Фактично на зустрічі визначається, що змін ніяких не відбулося, і позиція е, Москви не змінна. Що це відбувається? Це абсолютно, ну, вибачте, це кадебійська розводка.
коли, яка є фактично базовою для будь-якого КДБшника, коли об'єкт впливу, в даному випадку це Трамп і Сполучені Штати, на нього, на ньому відбувається стратегія гри так званого доброго і злого поліцейського.
Угу.
Коли з одного боку даються якісь обіцянки або натяки, скоріш за все, від якоїсь там особи, в даному випадку це Дмитрієв, про те, що от-от, от зараз трошки і ми можемо вирішити питання. З іншого боку, як тільки об'єкт починає сунутися на зустріч або припиняти якусь активну діяльність, він одразу вже йде злий поліцейський і каже, та ні, ми нічого не змінюємо. Ну, от є трошки там невеличкі зміни, але вони не суттєві. І воно відкатується назад. Тобто це позиція тримати постійно свій об'єкт в позиції очікування і невизначення. Нерозуміння, так назад ми йдемо, чи вперед, чи стоїмо на місці, чи знову вперед йдемо.
Угу.
І для цього використовуються різні говорящі голови. З одного боку там Дмитрієв, який грає такого гарного поліцейського, з іншого боку там Кінь Лавров, який грає там е, злого кентавра, або злого коняку, або злого поліцейського в даному вигляді. І таким чином вони фактично тримають на нерві Вашингтон, намагаючись його е, психологічно, в даному випадку Трампа, граючи на його психологічних особливостях, психологічно вимотати і психологічно е- вибити будь-яку рішучість і можливість взагалі якось втручатися або допомагати Україні під час цієї війни. Нічого нового, читаємо КДБшні інструкції.
Угу. Ну так, в принципі, вони не те, щоб здивували. Пане Олеже, дякую вам за сьогоднішнє включення, за наші зустрічі, за цікаві думки. До наступних. На все добре.
На все добре, гарного дня.
І вам. Олег Дунда, народний депутат України, був разом з нами. Говорили ми про те, як всі один одного використовують, але Росія може ще не прям геть уже на задвірках історії, але багато вже що не вирішує, чи зможе що змінити зустріч Трампа з Сі Цзіньпіна, як це може виглядати, питання закупівлі російської нафти, ну і про те, що Дмитрієв там їде, щось пропонує, але вже вони, окрім своїх гебійських трюків і маніпуляцій, вже нічого годного нікому в цьому житті запропонувати не можуть.